Музей писанкового розпису сьогодні наповнений різдвяними атрибутами. Це свічки трійці, топірці колядників, святкове вбрання та прикраси, різдвяний стіл, дідух та солом'яні павуки. Подивитися на ці вироби завітав вчитель історії Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського Володимир Ткачук разом із учнями 10 класу. Зізнається, крім академічних знань, діти повинні долучатися та вивчати і мистецтво, яке є нашим.
Бо вивчаємо ми українське, вивчаємо зарубіжне, але коли торкаємося свого, яке поряд з нами, дуже часто ми ніяковіємо, розуміємо, що десь у нас прогалини, що ми того не знаємо. Я думаю, якщо такими краплинками, тим більше, маючи такі чудесні музеї у нас в Коломиї, писанку і музей Гуцульщини, і якщо ми будемо хоча б трішки наших дітей прилучати, вони будуть це осягати, запам'ятовувати і проносити весь час і передавати іншим поколінням.
На творчій виставці презентували курсові та дипломні роботи студентів Косівського інституту, а ще й творчі роботи викладачів. Всі роботи створені на основі українських традицій, розповідає директорка Косівського інституту декоративного мистецтва, професорка, заслужена архітекторка України Галина Юрчишин.
Знаючи специфіку нашої мистецької школи, гадаю, що широкому загалу це відомо, це розвиток традицій народного мистецтва, Гуцульщини, Покуття, всіх інших етнорегіонів України. Тому ті роботи, які сьогодні представлені в цій виставці, власне, показують, яким чином оце молоде покоління, молоді майбутні художники, професіонали через свою творчість відображають краще, що було закладено майстрами, ну, навіть на тисячолітній історії.
Різдвяною виставкою хотіли ще більше об'єднати українців та показати красу нашої культури, ділиться кандидатка мистецтвознавства Богдана Книж.
І хотілося дати людям таку емоцію радості і впевненості, що український світ є, що він буде, і художники, і люди мистецтва так само боронять ментальні кордони української культури, як тяжко боронять воїни нашу землю.
Один із випускників Косівського інституту зараз на передовій, але навіть за таких обставин вийшов на зв'язок та презентував магістерську роботу. Трепетно розповідає директорка Косівського інституту декоративного мистецтва Галина Юрчишин. Каже, такими студентами особливо пишається.
Він знаходиться зараз на передовій. І вчора в такий незвичний для нас, але такий важливий, такий, знаєте, щемливий спосіб ми побачили його захист прямо із передової. Він знайшов мить, щоб записати свою доповідь і захистити ту роботу, яку він ще зробив до початку фактично війни. Тобто, ви знаєте, є такі переплетіння доль, Приплетіння якихось складних життєвих ситуацій, і в той же час ми бачимо, яка незламна, яка мужня, яка неймовірно інтелігентна, культурна і історично багата наша українська нація. І ми це бачимо через наших дітей, через наших студентів, через творчість їх, яка відображена сьогодні на цій виставці.
Виставка творчих робіт представлена у музеї писанки. Кожен охочий може відвідати її впродовж усіх різдвяних свят.